Уявіть собі, о, уявіть собі, дивіться, я є тут, о, я тут є, та уявіть собі. Оце ліжко ви можете придбати до кінця липня, бо в липні я родився, я вам роблю всім таке свято. До кінця липня це ліжко ви можете придбати вже з матрацом безпружинним. Що таке безпружинний матрац? Він йде з пам'яттю, той матрац. Я зараз вам швиденько покажу на іншому телефоні. Матрац йде з пам'яттю, в рулоні приїжджає скручений. Отакий матрац. Вже з матрацом за 13 тисяч 500 гривень. Хто хоче таку халявну акцію, то без проблем. Отакий матрац безпружинний з пам'яттю. Уявіть собі, ліжко вже з матрацом безпружинним. Матрац називається Монс. Ціна ліжка вже з матрацом 13 500 і доставка безкоштовна. Але якщо ви загуглите назву матраца, наприклад, напишете в гуглі "матрац Монс", то ціна самого матраца 13 200. А я вам пропоную брати ліжко вже з матрацом за 13 500 і доставка безкоштовна. Що то за матеріал? Це йде МДФ. Це теж МДФ. Це МДФ. Ламелі йдуть досками. От, досками йдуть ламелі. Ціна ліжка з матрацом 13 500. Уявіть собі. І доставка безкоштовна. Так що всі підписались на мене, я вас прошу.